Чому чоловіки мовчать, потрібно зазирнути у психологію, біологію та культуру. Ось чотири ключові причини, які пояснюють це явище. Перше – суспільні очікування. Чоловіків з дитинства вчать бути сильними та стримувати емоції. Суспільство часто асоціює емоційну вразливість зі слабкістю, особливо для чоловіків. Наприклад, хлопчиків частіше заохочують не плакати чи бути мужніми, ніж відкрито висловлювати свої почуття. Це формує звичку приховувати емоції навіть у близьких стосунках. Друге – це страх конфлікту. Чоловіки можуть уникати розмов, бо бояться, що їхні слова призведуть до сварки. Згідно із теорією прив'язаності Джона Боулбі, люди із тривожним стилем прив'язаності часто уникають конфліктів, щоб не відчувати загрози розриву. Для багатьох чоловіків мовчання – це спосіб захистити стосунки, хоча насправді воно може погіршити існуючу ситуацію. Третє – це біологічні відмінності. Чоловіки та жінки по-різному обробляють емоції. У чоловіків активніше працює мигдалина, яка відповідає за внутрішню обробку стресу, а не за його вербалізацію. Тобто, коли чоловік мовчить, він може просто переварювати свої почуття, а не ігнорувати вас. Четверте – це культурні фактори в Україні. В Україні традиційні гендерні ролі досить сильні і навіть досі. Чоловік часто сприймається як захисник, годувальник, що посилює тиск бути стриманим. У дві тисячі двадцять першому році було проведене цікаве опитування в Україні про любов та секс, що показало, що шістдесят два відсотки чоловіків вважають, що демонструвати вразливість – це не по-чоловічому. Це культурне тло робить мовчанку звичною реакцією. Чи помічали ви, як ваш партнер уникає розмов про свої почуття? Напишіть це у коментарях, це допоможе нам краще зрозуміти один одного.